Бронюйте вигідно готель двадцять третього року в Марсала з новими номерами. До речі, абсолютно всі номери мають частковий або прямий вид на море. Загальна площадь кожного номеру складає п'ятдесят два квадратні метри, мають терасу л- або балкон. Бачите, всі бачать море на будь-якому поверсі, навіть на першому. Шикарна ванна під італійський мармур зроблена. Подивіться, як круто. Хороша нова сантехніка. Також в готелі навіть є халати і тапочки. Також є сейф. Але єдиним нюансом немає двохкімнатних номерів. І за великої площі номера п'ятдесят два квадратних метри, якщо у вас двоє дорослих, двоє дітей, вас селять в однокімнатні номери. Тому що тут їх просто фізично двохкімнатних немає. Але все комфортно розміщається, адже на даному ліжку спокійно лягає навіть двоє дорослих і є велике доросле ліжко. Тому для розрахунку у Директ або за посиланням в шапці профілю.